Всім благословенним, люблячим Господа і люблячим істину, а також безкомпромісність відношення до Господа, всім благословіння. Дякую Господу за всіх вас. Дякую Господу за Його благословіння і серце, яке направлене до Нього, щоб слухати, щоб відкриватися, щоб дати можливість світлу судити нас і приготувати нас як чисту, світлу наречену для Нього. Слава Господу за цю благість, благодать і Його роботу. Продовжуємо розглядати кінець діалогу Господа і апостолів, його учнів, і розглядаючи кінцеву точку або кінцеве звернення, яке було реакцією на говоріння Петра і пропозицію Петра зберегти себе, відкинувши цю пропозицію у волі Отця і в любові до Нього, і в цілі Отця, щоб ми не загинули, а також щоб ми стали Його славною світлою нареченою, Господь відповідає і реагує на це. Господь відкидає пропозицію не йти на хрест, тому що це супротивне волі Отця. Він відкидає і оцінює таку пропозицію як щось сатанинське. Чи подобається вам пропозиція берегти себе або жаліти себе? Або чи подобається вам, коли вас жаліють? Якщо так, то ви не зрозуміли цінності волі Отця і не зрозуміли, що воля Отця і любов Його в цьому й заключена, щоб удостоїти нас такої честі ради Нього і ради інших. Я хотів би перед тим, як ми розглянемо наступний вірш, запитати вас. Ви християнин? Що означає бути християнином? Що означає бути справжнім християнином? Що означає бути духовним християнином? А також, що означає бути зрілим християнином?
Християнин може бути різним. І навіть справжній істинний християнин може бути на різному рівні. Яким християнином ви є? В чому суть приходу Христа? В тому, щоб християнин пішов за ним. Воля Отця в спасінні нас міститься, містить тільки одну ціль – полюбити Сина і піти за ним. Істинний християнин – це той, хто полюбив Сина і прийняв його, щоби іти за ним. Сьогоднішнє християнство, зотлівши, не розуміє суті вчення Христа і не розуміє, не розуміє суті Його приходу. Я про це вже сказав, я не буду повторюватись. Але я хочу виправити, виправити це викривлення і цей сатанинський ухил в тому, щоби спасати душі. Це не ціль. Не ціль спасти людину, щоби спасти її душу. І не ціль спасеної душі спасати наступну душу. Це не ціль. Це не християнське вчення. Це не вчення Христа і не ціль Його. Тоді що є ціллю? Щоби кожен, хто прийняв Його і полюбив Його, пішов за ним. Яка альтернатива? Не йти за ним. Що залишається? Жити в своє власне задоволення. Так, як ти хочеш, і так, як тобі подобається, або так, як найкращим чином ти можеш влаштувати свою насолоду чи задоволення собі. Хто є безбожник? Безбожники не тільки проститутки. Безбожники не тільки мафі... мафія. Безбожники не тільки бандити і вбивці. Що є безбожництво? Це відкинути сина і відхилити пропозицію Бога піти за ним. Це безбожництво. Бо син прийшов не тільки, щоб щось зробити для нас, він призиває нас іти за ним.
Він дійсно прийшов, щоб щось зробити. Але це не все. Він зробив волю Отця і проголосив: звершилось. Що далі? А далі чекайте раю. Я його для вас купив. Кров моя божественна пролита, я вам купив рай. Живіть, як получиться, старайтесь, або й не старайтесь, ну, як Бог дасть. Рай вам забезпечений. І це Христове вчення? Це вчення Христа? Це такий Бог? Ви можете уявити Бога, який так примітивно мислить і віддав найдорожче, що в нього було ради того, щоб він купив вам рай на небі? Це неможливо прийняти. Здоровий розум не може вмістити таку, таку, такий примітивізм. Це ненормально. Це не істина. Тоді що? Я посилаю вам сина, щоб ви пішли за ним. Якщо ви його приймаєте, якщо ви його любите, щоб ви пішли за ним. І ви, і він здійсните ціль сердечного задуму Отця. Всі разом. Він здійснить перший, потім ви, а в сумі і ви, і він збудуєте наречену. Збудується церква, світла його наречена, а в кінцевому результаті Новий Єрусалим. Ось вчення Христа, ось вчення апостолів. Скільки із тих, хто є віруючими, зрозуміли суть їхнього увірування і не обдурені в цій, в цьому абсурді гуманістичного вчення про безцінну душу, сатанинського вчення, вчення духа Антихриста, я би сказав більше, суті і стержня таємниці беззаконня. Скільки уникли захвату цієї таємниці беззаконня і залишилося на рівній лінії слідування за сином і повній віддачі себе йому, як і він в повній віддачі віддав себе нам. Він прийшов в повній віддачі, щоби себе посвятити за нас, що є взаємністю в любові йому, в повній віддачі посвятити себе йому. Вічна пара в любові. Ось про що говорить Євангеліє.
Вічна пара. Яка пара? В любові. Якій любові? В любові до смерті. Адже він в любові дійшов до смерті. Тепер ми в смерті через хрест і несіння Христа в цій самій любові, в цій вічній парі, ідемо тим самим шляхом. Це зміст і суть християнської віри. Все решта мультики, казки і байки, які сатана нав'язав нерозумним, сліпим і одурманеним гуманістичним, гуманістичною суттю духа Антихриста, який вклав, що ціль Бога – врятувати душі, і це єдине, що його турбує, і єдине, що його утішає. Нехай згине ця єресь і ця суть сатанинського вчення, і торжествує істина, що Син прийшов, щоб віддати себе за нас, щоб ми віддали себе йому. Тепер перейдемо до тексту. Після того, як він говорить, бо хто хоче іти за мною, запам'ятайте цю фразу. Це ключова фраза. І ключова фраза трансформується в кілька етапів, але вона завжди являється ізначальною, фундаментальною і цільовою. Бо хто хоче іти за мною, уже в наступному вірші він говорить, бо хто хоче спасти свою душу, це те саме. Хто хоче йти за мною, вирішує проблему душ- душі, спасає свою душу. Тепер наступний вірш, ми розглянули його, двадцять п'ятий. шістнадцять двадцять шість. І знову наслідок. Бо яка користь буде людині, якщо вона здобуде весь світ, але поплатиться своєю душою життя? Бо протиставляється, протиставлення бо протиставляється центральній лінії, супротивній його запиту і його заклику, якому іти за ним. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ? Здобуття всього світу супротивне слідуванню за ним. Ви ясно бачите цю лінію?
Здобуття всього світу супротивне слідуванню за ним, що повністю відсікає будь-яку можливість такого здобуття. Ідучи за ним, неможливо здобути не тільки весь світ, а взагалі нічого. Тому що йти за ним – це повністю втрата. І він говорить, бо яка користь, не послідувавши за мною, той, хто послідує в інший бік, здобуде весь світ. І що він з цього матиме? Продовжуючи, або що дасть людина в обмін за свою душу життя? Що вона дасть в обмін? Отже, бо, якщо ти не послідуєш за ним, за Христом, бо, а послідуєш в протилежний бік, і навіть якщо ти, послідувавши, будеш успішним або надуспішним так, що весь світ здобудеш, яка користь з цього? Ось ставиться питання. Яка тобі користь з цього? Це означає, що навіть здобувши не тільки щось, а навіть якщо ти здобудеш весь світ, це повністю втратно в, в нуль, бо здобути можна його тільки в протилежний бік, слідуючи за Сином, слідуючи за Христом. Господь не говорить, що прагнення або правління, або всього, що є в світі, це щось, ну, скажімо так, зле. Ні, він тільки питає, користь яка? Що в підсумку? Який здобуток? Тобто, які відсотки? Що ти матимеш в цьому випадку? Допустим, ти здобув світ. Світ в протилежний бік ідучи від слідування за Христом. Ну, допустим, ти пішов туди, і ти його здобув. Який світ ти здобув? Нинішній, теперішній і все, що в ньому. Яка користь тобі з цього? Ну, як яка, скаже розумний філософ? Велика користь здобути весь світ. А Господь говорить, яка користь цього здобуття? Чому яка користь? Чому не може бути користі в того, хто здобуде весь світ? І відповідь елементарно проста. Світ закінчується.
і буде відданий іншим. І навіть якщо ти його здобудеш, ти ним не скористаєшся. Ти його просто втратиш в той же ж момент, як тільки я повернуся. Отже, користь нульова. Будь-який шлях в напрямку здобуття, чого би то не було, в протилежну сторону від слідування за сином, являється втратним, так як приходить в нуль. Бо все, що в цьому світі, іде в нуль. І йде в повне знищення, і повне спустошення, і рухається до завершення. Якщо хто-небудь здобуде весь світ, він все рівно втратить його. Втратить його, по-перше, по тій причині, що помре, і скільки він не зможе насолодитися, а по-друге, якщо не помре, цей вік закінчиться, і все, що в світі, просто буде знищено в ніщо. І той, хто його здобув, втратить його уже не баж... не, незалежно від того, бажатиме він цього чи ні, і надійно чи ненадійно він його триматиме, він його не втримає. Отже, Господь протиставляє: якщо ти не підеш за мною, а в протилежний бік ти підеш, яка користь тобі з цього, якщо ти поплатишся своєю душою життя? Якщо ти підеш в сторону від волі Христа і не підеш за Ним, щоби здійснювати Його волю, ти поплатишся чим? Своєю душою життя. В Євангелії від Луки це ж саме слово говорить так. Луки дев'ять двадцять п'ять. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але втратить себе або поплатиться собою? Що означає, що душа життя і себе одне і те ж, це паралельні місця, це одна й та ж сама думка в різних євангелистів. Звідси витікає. Яка користь, якщо ти здобудеш весь світ, але себе втратиш? Що є втратою себе? Що треба для того, щоб втратити себе? Не послідувати за Господом. Бо усе, куди б ти не послідував, кінець, ти втратиш себе. І яка користь, якщо ти все це здобудеш, а себе втратиш? Ніякої. І друге, що дасть людина в обмін за свою душу життя?
Який викуп, не послідувавши за Христом, хто-небудь зможе йому запропонувати, коли він повернеться і коли цьому світу прийде кінець? Допустим, хтось хотів би внести викуп. Який викуп? Що ти даш в обмін за свою втрачену душу і за втрачене своє життя, за втрату себе? Який викуп ти можеш запропонувати Христу, щоб викупити цю долю? Він запитує, що? Ніщо. Викупу немає. Тобто, якщо ти послідуєш в протилежну сторону від того, щоб слідувати за сином, і навіть якщо ти здобудеш весь, весь світ, уловлюєте? Об'єм. І навіть якщо в результаті здобуття ти запропонуєш викуп того всього, що ти здобув, цей викуп ніщо, бо світ закінчується. Це звітрівші гроші, які вже більше нікому не потрібні. Цей викуп нічого не коштуватиме. Він є дочасний і тимчасовий. І саме тому він йде в нуль. Він йде до банкрутства, він йде до повного знищення. Так, тобто ти здобуваєш гроші, які в кінцевому результаті втрачають ціну, і в тебе лишаються фантики, папірці, які не мають ніякої ціни, як колись було за Союзу при реформі. Той, хто зберігав ці фантики, в певний момент втратив все, що в них мав, і все, що в них вкладав. Гроші перестали діяти і звітріли. Так от, те, що людина вкладає в здобуття в цьому віці, іде в нуль до банкрутства і повністю буде анульоване, ніякий викуп надати буде неможливо. Але Господь говорить, що, ідучи в цей, цю сторону, ти втратиш себе. Бо яка користь, якщо ти здобудеш все, але втратиш себе? І яка користь тобі, щоб здобути щось, якщо викуп із того здобутку ти не внесеш і його не приймуть? Ось що говорить двадцять шостий вірш. Звідси витікає, не слідувати за Христом означає не мати викупу цьому, раз, і не слідувати означає втратити себе і втратити свою душу життя. Тобто цей відрізок або все те, що буде, прийде в ніщо і повністю буде збанкрутілим. Це нічого не принесе.
Підсумовуючи, думка проста. Якщо ти не підеш за Христом, то що би ти не здобув нині, завтра тебе чекає повне банкрутство і не тільки. Безбожник, який не прийняв сина, тебе чекає розплата вічного вогню в другій смерті. Віруючий, який не послідував за ним, тебе чекає розплата в темряві зовнішній, де буде плач і скрежет зубів, або в гієні огненній, якщо злочини твої були вищі тих, які йдуть по нижній шкалі Божественного кримінального кодексу. І ти або поза славним світлим царством Христа в темряві, або в гієні огненній, щоби розплатитися за злодійства, які чинив, бувши віруючим, бувши тим, хто мав являти славу Отця. Яка користь тобі з цього всього? Багато людей відкидають сина і відкидають заклик, щоб йти за ним, а ради того, щоби здобути щось. Наголошую, навіть не весь світ. Вони продають його набагато дешевше в ніщо. Вони продають його в таку ганьбу, в таку дешеву, такі дешеві речі, що в голову не вкладається. Вони продають його за каплю задоволення і каплю насолодження. І відмовляються іти за ним ради цієї каплі задоволення, утвердження власного я і власної похоті. Це все. І вони готові продати і продають сина, який заплатив за них ціну. І вони готові відмовитись і йти цим шляхом, втрачаючи себе і не думаючи, не задумаючись, що в кінцевому результаті ця втрата буде немірено великою. Ці люди живуть так, начебто не існує Бога. Вони, можливо, мріють, щоб Бога не було, але Він є. І життя людини неодмінно буде приведене під суд і повну віддачу за все, що було зроблено, і за те, що було продано, і за ціну, за яку продали Сина Божого, Його любов, Його жертву, Його відношення. Вони повинні будуть відповісти перед Отцем за те, як віднеслися.
І Господь призиває нас іти за Ним, показує, показуючи, що що б ми не здобули, це втрата, і викупу на цьому шляху немає, і немає нічого, що могло би викупити таке життя. Ціни не може буде запропонувати, ніщо не можна буде дати взамін, щоби сказати, це було неправильно. Бог, я каюсь, що я можу заплатити? Я готовий заплатити викуп за це. Який? Немає викупу. Ніщо не можна дати взамін, тому що все це буде в ніщо. А те, що треба було, на не взамін, а зараз було відкинуто. Ідіть за Христом, зречіться себе, візьміть хрест свій, і ви не втратите, а здобудете. Що? Весь світ. Правління світу буде віддано вам, коли він повернеться. А той, хто хоче його здобути сьогодні, втратить не тільки те, на що націлювався, а втратить життя, втратить нагороду і втратить вічність. Така реальність вчення Христа, така істина Божого Слова. Слухайте, думайте і зробіть свій вибір. Або йти за Христом, або шукати, щоби щось здобути. Нехай кожен із вас зробить правильний вибір на його користь, і коли він повернеться, він говорить, що все, що було втрачено, ради нього, вище ми говорили, він знайде. Слава Господу Ісусу, і нехай Він веде нас до повної перемоги, повної віддачі Йому в волі Його ради завершення сердечного задуму нашого Батька, Бога нашого. Амінь.